Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». Сполучені Штати Америки призупиняють постачання ключової зброї Україні. Що це значить, а також які матиме наслідки, поговоримо із політологом Володимиром Фесенком. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимир, сьогодні від ранку низка ЗМІ повідомляють про те, що, посилаючись на Білий дім, що Сполучені Штати Америки призупиняють постачання допомоги, зокрема, пояснюючи своє рішення, що хочуть поставити інтереси США на перше місце. Що означають ці заяви і які матиме наслідки для російсько-української війни і підтримки України?
Дивіться, от не варто робити з цієї інформації якусь гучну сенсацію або рішення, яке ухвалене зараз. Рішення озвучила одна з речниць Білого дому, причому не пані Левіт, яка, як правило, виступає від імені Трампа, а речниця якраз структур, які займаються національною безпекою. Скоріше за все, йдеться про рішення, яке було ухвалено не зараз, а певний час тому. Я нагадаю, ще певний час тому, ще, <clears throat> мені здається, в травні міністр оборони США оголосив от якраз про те, що призупинено постачання в Україну деяких видів зброї протиповітряної оборони. Йшлося про компоненти ракет для ракет-перехоплювачів. І це було пов'язано з, як потім з'ясувалося, з підготовкою до війни між Ізраїлем і Іраном. Інформація, яка зараз озвучена, озвучила NBC, от і посилання на речницю Білого дому, причому, ще раз скажу, не головну речницю, не пані Левіт. Схоже, це рішення, яке було ухвалено раніше. Йдеться про постачання в основному систем ППО, а також, ну, деяких інших ракет. І думаю, що це от декілька причин, які спрацювали. Це було рішення, скоріше за все, міністра оборони США, а зараз воно просто озвучується по конкретних видах зброї. Я так розумію, що це був коментар. Коментар у відповідь на запитання. А це не була спеціальна заява. Це не заява, от я ж кажу, як був виступ міністра оборони на слуханні в Конгресі, це серйозно. А тут, скоріше, констатація факту. Тут декілька причин. Причина номер один по системах ППО, в першу чергу, це те, що Була інформація про підготовку до війни між Ізраїлем і Іраном, потім сама війна, і ті системи ППО, які були актуальні, їх перенаправили або в Ізраїль, або американським військам на Близькому Сході. Це об'єктивна причина. На жаль, тут ми, скажімо так, не можемо впливати на ситуацію. У нас така ситуація була в жовтні і листопаді 2023 року, коли почалася війна між Ізраїлем і Хамасом. А ми до цього отримали артилерійські снаряди з запасів США, які розміщувалися в Ізраїлі. І тоді призупинило б нам постачання цих артилерійських снарядів, тому що їх почав використовувати Ізраїль. Да, от зараз те саме торкнулося систем ППО. Ми бачили, яка була масштабна, дуже інтенсивна повітряна війна між Іраном і Ізраїлем. І тому не дивно, що, на жаль, пріоритетом став Ізраїль, ну і американські війська на Близькому Сході. По деяких інших видах озброєнь тут важко сказати, можливо, є певний дефіцит у самої армії США. Я чув ще минулого року, що така ситуація виникла зі стінгерами. Їх треба замовляти. Те, що нам постачали, ну зараз це не головна зброя для нас, але тим не менше, що по деяких видах зброї ну, з'ясувалося, що запаси армії США менше критичного. Треба замовляти. От зараз новий оборонний бюджет буде ухвалюватись дуже важко, але йде зараз ухвалення нового бюджету Сполучених Штатів. От в Сенаті проголосували. Навколо цього розгорнувся конфлікт між Трампом і Маском знову. Там передбачається збільшення оборонного бюджету. Але от в чому проблема, і тут нема теж жодної сенсації. В цьому бюджеті нема витрат, пов'язаних з Україною. Оце головна проблема, тому що да, безоплатної воєнної допомоги вже не буде, але треба розміщувати замовлення на зброю. І от якраз те, що призупинено, це те, що при Байдені нібито виділялися гроші на деякі види озброєнь. Але, наскільки я розумію, по деяких коментарях вони чи не були оплачені, чи не було цих замовлень. Чому от питання? І це сталося не зараз, а при Байдені ще. От така специфічна американська бюрократія. Ми багато критикуємо українську бюрократію, але, на жаль, бюрократичні проблеми є і в США. І от постійні збої, які були раніше, коли гроші виділяються, але потім з'ясовується, що вони не повністю витрачені. Так що в даному випадку от співпало одночасно і негативний вплив війни між Ізраїлем і Іраном, а також от зміна пріоритетів у адміністрації Трампа, коли вони По суті, зараз припинили безоплатну допомогу Україні. І те, що не було, я так розумію, оплачено в замовленні зброї на наступний рік, ну, грошей немає зараз, нова адміністрація не виділяє грошей на безоплатну допомогу Україні, і, скоріше за все, це теж вплинуло. Можливо, в деяких випадках от також вплинув дефіцит окремих видів зброї і вирішили, що хай воно буде в запасах арміях США, а не йде на Україну. Так, це такий егоїзм, але егоїзм зараз риса, яка дуже яскраво проявляється в позиції нинішньої адміністрації США. Я поки не бачу тут, я б сказав, такої критичної ситуації. Вона проблемна, безумовно, особливо по системах ППО. От тут у нас є велика проблема. Наскільки я розумію, зараз ідуть активні переговори про те, щоб відновити за гроші постачання систем ППО, зокрема і ракет-перехоплювачів для патріотів, скоріше за все, за європейські гроші. Трамп це підтвердив, переговори йдуть, рішення поки що немає. Коли як воно буде, питання відкрите. Думаю, що зараз українським представникам США і не тільки тим, хто працює там в посольстві, іншим нашим людям в Сполучених Штатах, але і представникам уряду зараз треба активізувати роботу, я б сказав, лобістську через наших і друзів, і, можливо, треба винаймати і лобістські структури, щоб через військово-промислові компанії США тиснути на адміністрацію Трампа, щоб, ну, був інтерес саме військових компаній США продавати зброю для України. От зараз це має стати пріоритетом. Акцент саме на бізнес, що це вигідно американському бізнесу. І тоді, я думаю, проблему вдасться виправити. Зараз вона, скоріше за все, ситуативна. І головна проблема на перспективу полягає в тому, що не буде безоплатного постачання зброї США для України. Взагалі, при Трампі нічого безоплатного для України не буде. Все, період безоплатної допомоги завершився. А це стало, ну, було очевидно ще в лютому, ну а зараз це просто підтверджується. Однак є шанси на відновлення закупівель американської зброї для України. Ця тема є предметом переговорів. Можливо, після ухвалення бюджету США буде вирішуватися ця проблема. Тому що для нас це є важливий інтерес, ну і в цьому може бути бізнесовий інтерес США. А крім того, якщо в адміністрації Трампа зрозуміють, що це ще може позитивно вплинути і на переговорний процес про завершення війни в Україні, ну так тим більше ця проблема буде вирішена. Тому поки що це не катастрофічно для нас, але, на жаль, проблемно.
Зокрема, на саміті НАТО Трамп також сказав, що розгляне можливість продажу систем Петріот Україні. І ось зараз ці певні повідомлення про те, що призупинка постачання, але, як ви зазначили, що це рішення було ще раніше ухвалене. Тобто певний дисонанс виник.
Дивіться, можна уточнення.
Так.
Уточнення. Йдеться про, там в повідомленні сказано про декілька десятків ракет, ракет-перехоплювачів для Петріотів. І от тут питання, що це таке? Чи то, скоріше за все, йдеться про те, що треба було нам поставити в рамках безоплатної допомоги за рішеннями ще президента Байдена. Розумієте? Не йдеться про повну призупинку і так далі. От те, що обіцяли при Байдені, от зараз призупинено, на жаль. І тут теж може бути егоїзм, да. А навіщо безоплатно давати те, що можна продати нам? От і інша проблема є. Тут хай, скажімо так, своє слово кажуть військові експерти, це не мій фах, але, на мій погляд, для нас виникає така непроста проблема. Ми одночасно хочемо домовлятися з американцями про нові системи ППО, про нові установки ППО «Петріот», і одночасно у нас дефіцит ракет-перехоплювачів для «Петріотів». Отака дилема, насправді. На мій погляд, да, нам треба більше систем ППО «Петріотів», але якщо є дефіцит ракет, то, на мій погляд, зараз домовлятися про закупівлю, причому дуже дорогих, там йдеться про мільярди доларів, нових систем ППО «Петріотів», можна закупити, а якщо ракет для них не буде? Тому, на мій погляд, в першу чергу треба зараз робити акцент на ракети-перехоплювачі. Оце пріоритет номер один. А по системах ППО «Петріот» їх треба замовляти. На них черга на декілька років. Тут можна домовлятися, я знаю, ну, про це домовлялися ще минулого року, зокрема, деякі країни там могли поступитися чергою, тому що є замовлення Швейцарії, от нейтральна держава, але вони теж піклуються про свою оборону. Да, вони замовили декілька установок систем ППО «Петріотів», причому замовлення на декілька років наперед. Мені здається, аж там до 2030 року. І у деяких інших країн є такі замовлення. Отут можна, я думаю, домовлятися або про те, щоб помінятися місцями в цій черзі, або щоб там, можливо, вони закуповують для себе, потім можуть або віддати, або перепродати нам. Це вже як вийде. Але пріоритет номер один, на мій погляд, це саме ракети-перехоплювачі. Ну і плюс інші зенітні системи, тому що нам потрібні зараз, скажімо так, широкий спектр зенітних систем, тому що зараз загроза не тільки від балістичних ракет, загроза і від дронів, від бойових безпілотників, і тут потрібні різні зенітні системи. До речі, потрібні ракети для F-16, які теж використовуються для боротьби з крилатими ракетами, іноді для боротьби з бойовими дронами. Так що нам тут потрібно зараз системно дуже працювати. От якщо минулого року, я пам'ятаю ще, коли був міністр Кулеба, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, він казав, пам'ятаю, от рік тому, в травні минулого року, що пріоритет номер один – це система ППО, тому що вже тоді проблема проявилася. І це пріоритет для всіх наших дипломатичних установ. Зараз те саме, да, але в широкому спектрі. В широкому спектрі зенітного обладнання, боєприпасів для зенітних систем, не тільки ППО «Петріот». Але, да, проблема є. І, на жаль, от зараз з американцями ця проблема, вона не стільки загострилась, я б сказав так, вона зависла. От у нас закінчується постачання зброї за рішеннями Байдена, і по деяких видах зброї, як зараз з'ясувалося, просто призупинили постачання. Але ще нема рішень про закупівлю американської зброї. Тому от зараз це, думаю, в стосунках США питання номер один. Відновлення постачання американської зброї вже за гроші.
Так, очікуємо, зрештою, офіційні вже десь повідомлення більше на більш вищому рівні про цю ситуацію. Але, знаєте, таке запитаю, тому що складається враження, довгий час ми чули, що мир через силу, але з боку адміністрації Трампа бачимо, що допомоги потужної немає, в тому числі санкції, які Трамп казав, якщо Путін не буде йти на умови припинення вогню, будуть потужні введені санкції. Бачимо, що їх навпаки послаблюють. Про що я?
Нема послаблення санкцій. Нема послаблення санкцій. Санкції США, як і Європейського Союзу, продовжені. Вони не призупинені. От давайте не кидатися в крайнощі. Нема нових санкцій, от так званих пекельних санкцій.
Так.
Послаблюються не ті санкції, які є, послаблюється законопроект Ліндсі Грема. Оце да. От тут йдеться про певне послаблення, але яке? Воно полягає в тому, що не будуть санкції, нові санкції проти російської нафти на глобальних ринках, вони не будуть діяти автоматично. Їх буде вводити Трамп, коли захоче. І так, як захоче. Ось в чому послаблення, але нема послаблення діючих санкцій.
Так, тому про що я? Чи можлива зміна підходу Трампа не через тиск на Росію, а шляхом ослаблення України і примушення таким чином до переговорного процесу і припинення війни?
Дивіться, ну от ми знов кидаємося в крайнощі. А що, був тиск з боку Трампа на Росію?
Не бачили його.
Ну от вам відповідь на ваше запитання. Давайте не вигадувати собі проблем, яких немає. Їх і так вистачає у нас. Проблем у нас і так вистачає. Тому давайте не накручувати самі себе. От я вчора читав публікацію Financial Times, поважний журналіст, дуже відомий, але така драматизація, ну що все, катастрофа просто. Да, розумієте, іноді негативне ставлення до Байдена, воно передається в таких драматичних тонах, що Трамп, негативне ставлення до Трампа у деяких західних ЗМІ, там, оглядачів, журналістів, політиків, воно передається і на нас в тому сенсі, що все, Трамп зрадник, він працює в інтересах Путіна. От мир через силу, Трамп застосував це по відношенню до Ірану. По відношенню до Путіна він не застосовує. Взагалі. Нема жодного тиску на Путіна. Що б він там не казав ще до початку свого президентства або в перші дні свого президентства. Але ми жодного тиску не бачили. Навпаки, ми бачимо, що Трамп хоче домовлятися з Путіним. От вам пояснення ситуації. Це не тому, що він хоче нас здати Росії або погодитись на мир на російських умовах. Якщо б він цього хотів, ми б це вже побачили в перші місяці його президентства. Проблема в іншому, в тому, що у адміністрації Трампа і у самого Трампа нема чіткого рішення, як припинити війну в Україні. У них був сценарій, на мій погляд, правильний, домовитись про припинення вогню. І цей сценарій більш-менш працював, переговори про це були в лютому і в березні. Ми дали згоду на це, і росіяни, ну, в березні там намагалися торгуватися, і йшлося про поетапне припинення вогню. Але, на жаль, потім от не вдалося домовитися, і американці пішли на поступки. Вони погодились спочатку на розширення переговорного процесу, що не тільки про припинення вогню, а і з інших питань переговори. А потім взагалі от вирішили, що прямі переговори між Росією і Україною, вони дадуть результат. Це теж була помилка. Зараз, мені здається, деякі люди в адміністрації Трампа це розуміють. Але в чому проблема? Частина адміністрації Трампа каже, що треба, щоб завершити війну в Україні, треба тиснути на Росію, зокрема і санкційно. А інші кажуть, ні, не треба цього робити, тому що можуть перерватися мирні переговори між Росією і Україною, можуть перерватися переговори між США і Росією, а Трамп хоче домовитись з Путіним. Ось в цьому є проблема. І звідси є зависання. От ми бачимо вже, ну, мінімум 2 місяці, якщо не більше, з кінця квітня, да вже більше 2 місяців, ми бачимо певне зависання. Ті спроби припинити війну в Україні, які були раніше з боку Трампа, от зараз нових спроб немає.
Нема нового рецепту, нема нової формули, що зробити для того, щоб припинити війну між Росією і Україною. І Трамп завис. Завис в питанні санкцій, завис от в питанні постачання зброї для України і так далі. Оце головна зараз проблема – зависання Трампа, відсутність якихось конкретних рішучих дій і рішень, а не те, що Трамп зараз буде нас схиляти до миру на російських умовах. Якщо б це було, ми б це вже побачили. Не було на нас тиску з примусом прийняти російські умови миру. Не було такого тиску. Компромісний план, який пропонував Кіт Келлог, так звані 22 пункти Кіта Келлога, там був лише один пункт неприйнятний для нас. Це визнання Криму з боку Сполучених Штатів. Ну, там були зауваження по деяких інших пунктах, але не такі критичні і не такі проблемні для нас. А от по Криму була проблема. Але Росія не прийняла цей план. Розумієте? Да. А тиску на нас, щоб ми от обов'язково ухвалили російську мову миру, такого не було. Тому давайте зараз не вигадувати самі собі проблеми і придумувати те, що нібито от все американці поміняли стратегію і зараз будуть тиснути на нас, щоб ми погодились на російську мову миру. Проблема в іншому, в тому, що зараз ми не є в пріоритеті США. І завершення війни між Росією і Україною зараз, на даний момент, на жаль, не є першочерговим пріоритетом для адміністрації Трампа.
Також уточню, ось чи можливий такий варіант щодо цього призупинення військової допомоги з боку США, те, що щоб Європа більше була залучена?
Європа вже більше залучена до підтримки України. Зараз нема підтримки з боку США. Нема жодного рішення в США, ну, фінансових рішень, бюджетних рішень, ну, про закупівлю зброї для України. Нема. Навіть за гроші, на жаль. І тому все, що ми зараз отримуємо, військову допомогу, це залишки, там, ну, от, цифр остаточних немає, але декілька мільярдів, скоріше за все, за перше півріччя, ми не знаємо скільки, 2-3 мільярди залишки зброї від США за рішеннями Байдена. Все інше, йдеться там про суми, ну, не менше 30 мільярдів, наскільки я розумію, судячи за повідомленнями Марка Рютте, генсека НАТО і інших джерел. Це постачання наших європейських партнерів. Це зброя, яка йде або від наших європейських партнерів, або за гроші наших європейських партнерів. Да, часто густо, і оце нова тенденція, це постачання, вірніше, фінансування воєнного виробництва в Україні. От теж важлива деталь, на яку звернув увагу, тому що от в деяких публікаціях, от я вже згадував Financial Times, що катастрофа, припинено постачання американської зброї Українська армія на межі краху і так далі. Без американської зброї, ну, Україна програє війну. Так от, зараз головний засіб враження на фронті – це бойові дрони, FPV-дрони. Головний засіб, до речі, і з російського боку також. Так от, 90% цих дронів виробляється в Україні. Інше в країнах-партнерах в Європі, не в США. Тому от по дронах у нас нема залежності від США. Да, от є залежність по системах ППО. Да, є залежність по даних по супутникових даних, які важливі для систем ППО. От тут, да, тут є залежність і тут, на жаль, є проблема. А по дронах немає. Але тим не менш, щодо європейців, якраз європейці зараз і є головним нашим партнером і головним постачальником зброї для України. Проблема, на жаль, інша, що у них запаси обмежені, і тут треба купувати цю зброю. Да. І вони, що дуже важливо зараз, фінансують виробництво зброї в Україні. Або зараз розгортається спільне воєнне виробництво, от про це домовлялися з Великобританією, з Нідерландами, з Німеччиною, спільне воєнне виробництво, коли на території країн наших партнерів наші ж компанії спільно з європейськими партнерами виробляють зброю, боєприпаси для нас. Оце теж один з напрямів. Але зараз головний донор воєнної допомоги Україні саме Європа, європейські країни. Але от що важливо, є переговори, наскільки я розумію, і є готовність наших партнерів профінансувати це закупівля американської зброї, тих самих систем ППО. Тобто закупатися буде американська зброя, але за гроші європейських партнерів. Оця тема в роботі. Остаточного рішення ще немає, але я так розумію, це прийнятний варіант і для американців, і для нас. Ну а європейці розуміють, що це нам допоможе вистояти перед російською навалою. Я дуже сподіваюся, що цей сценарій закупівлі американської зброї за європейські гроші, врешті-решт, він спрацює.